Травні третього року виходить неймовірна пісня Crazy in Love, яку ми обожнюємо.
Це я знаю, да.
Це просто одна із найкращих пісень у кар'єрі Бейонсе, звісно, записана з ар енд бі, <laughs> з Джей-Зі.
<laughs>
Ця пісня... Ця пісня принесла їм нагороду Греммі у четвертому році у категоріях «Найкраща ар енд бі пісня» та «Найкраща реп-вокальна співпраця», типу колаборація. А мені дуже подобається варіант цієї пісні, яку Бейонсе переписала для Fifty Shades of Grey у чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році.
М, мгм.
Та там вона така більш повільна, така драматична версія.
Да.
Попри чутки, очевидні натяки в тексті та вибухову хімію на екрані, вони досі не підтверджували свої стосунки. Це було частково через пораду Опрі. У тринадцятому році Опра сказала: «Я пам'ятаю, коли ти вперше була на моєму шоу, Бейонсе, я сказала тобі, не розповідай людям, з ким ти зустрічаєшся». І по факту їхня пара дуже таємнича, дуже прихована від всіх.
Мгм.
Ну, типу, вони не розповідають усім навколо про себе, навіть раніше не було дуже багато якоїсь інформації про них.
В серпні дві тисячі третього року Джей-Зі та Бейонсі разом виступили на ем ті ві Video Music Awards. Бейонсі виглядає тут шикарно. І вже в листопаді дві тисячі третього року вони знову на Madison Square Garden, де виступає Джей-Зі зі своїм туром. І в цей час, ну, під час виступу, під час виступу на цьому концерті, е, Джей-Зі та Бейонсі помітно зблизилися на сцені, і Джей-Зі дивиться кудись не туди. <laughs>
Ну, і плюс йо-, він тримає її дуже не попро...
Особисто інтимно, да.
Да, особисто. Ти не будеш так тримати свого просто напарника по сцені.
Мгм, мгм.
Ну, Бейонсе з чолкою, вау.
<laughs>
І це у нас, а, закінчується третій рік у серпні четвертого року, тобто ми прям так стрибаємо на півроку вперед. Папараці зафіксували момент, коли Бейонсе ніжно гладила голову Джей-Зі, коли вони відпочивали на яхті на півдні Франції.
Якщо ще на сцені це може виглядати як частина образу, частина номеру, то відпочинок на яхті, де вона тримає його за голову, то це вже стовідсотково вони тут як пара.
Так.
У нас є Blind Item, це дві тисячі четвертий рік, який мегазірковий репер Джей-Зі зраджує своїй суперзірковій співачці дівчині з пристрасною ведучою популярного хіп-хоп шоу. І це про Джей-Зі, який зраджує Бейонсі.
І це перша blind item про зраду, перша якась чутка, новина в нашому таймлайні. Я нам, е, в blind item не розкриваю, хто ця пристрасна ведуча популярного хіп-хоп-шоу, але на початку двохтисячних дуже відомою ведучою хіп-хоп-шоу була Лала Ентоні.
Мгм. Мгм.
Тому я тут дала її фотографію, на YouTube також додамо, тому, можливо, це вона, але ніхто не знає.
Мгм. Але немає фотографії їх разом.
Ні. Mm-mm.
Мгм. Так, і ми переходимо до дві тисячі п'ятого року, і Бйон-, Бейонсі та Джей-Зі з'являються на Греммі дві тисячі п'ятого